Будь ласка, слідуючий слайд. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, патологія рогівки входить до трійки основних чинників втрати зору, частка якої становить від шести до тридцяти дев'яти відсотків, наслідками якої є сліпота, слабобачення і інвалідність. У багатьох випадках захворювання рогівки потребують оперативного лікування – кератопластики. У зв'язку із труднощами у придбанні донорського алогенного трансплантаційного матеріалу ми вирішили застосувати ксеноімплантацію рогівки свині. Будь ласка, слідуючий слайд. Мета нашого дослідження – провести аналіз перших результатів застосування ксеноімплантації рогівки свині при ерозіях і виразках рогівок різної етіології. Досвід на проведення клінічних випробувань отримано нуль четвертого нуль шостого дві тисячі десятого року. Будь ласка, слідуючий слайд. Ми апробували чотири види ксеноконсервування рогівки свині. Перше – це було просто кріоконсервування при температурі рідкого азоту. Друге – це було просто ліофілізація рогівки. Третє – це було кріоконсервування із кріопротектором. І четверте – кріоконсервування з кріопротектором і ліофілізацією. З допомогою цих методів ми провели морфо... Слідуючий, будь ласка, слайд. Морфологічне дослідження цих рогівок. На даному слайді представлена кріоконсервована ксенорогівка з кріопротектором і кріоконсервована ліофілізована ксенорогівка з кріопротектором. Будь ласка, слідуючий. Резюме цього е, слайдів видно, що кріоконсервування рогівок свині з кріопротекторами, а також її послідуюча ліофілізація зберігає оптимальну структурну організацію кератоксеноімплантату. Після отриманих цих даних, будь ласка, слідуючий, нами, ми провели експерименти на тваринах. На десяти очах свиней ми провели інтраламелярну кератопластику даними кератоімплантатами. Ми бачимо око у свині на перший день після операції і те саме око через шість місяців після операції. Перший день воно подразнене. Видно діаметром шість міліметрів імплантат. Через шість місяців імплантат в значній мірі розсмоктався, око спокійне, зір збережений у тварини. Слідуючий слайд, будь ласка. Аналогічні операції ми провели на двадцяти очах кролів. Ми бачимо око кроля перший день після операції, подразнене, в центрі видно кератоксеноімплантат. І через шість місяців після цього кератоксеноімплантат розсмоктався і ем, око спокійне.
Після отримання дозволу, будь ласка, слідуючий слайд. Після отримання дозволу на клінічну апробацію нами було прооперовано десять хворих з тотальним виразкуванням рогівки опікової етіології і п'ять хворих із виразкою, з виразкою рогівки іншої етіології. Будь ласка, слідуючий слайд. Оцінка результатів. Ми бачимо до операції око хворого, яке, де перфорація рогівки після бактеріальної виразки, тривалий час лікувався вдома, поступив в очне відділення, де була йому проведена оперативне втручання. Дефект рогівки був два на один міліметр, закритий частинкою кератоксеноімплантату, і вся рогівка була покрита кератоксеноімплантатом. Ми бачимо око в перші дні після операції. І бачимо око через три місяці після операції. Кератоксеноімплантат розсмоктався повністю. Ми бачимо, там, де був дефект, утворився рубець рогівки, око спокійне і решта рогівки абсолютно прозорі. Будь ласка, слідуючий слайд. Хворий бачимо в центрі, перфорація рогівки після бактеріальної виразки. Була зроблена аналогічна операція, дефект закритий кусочком кератоксеноімплантату і повністю рогівка покрита кератоксеноімплантатом. Ми бачимо перша доба після операції. Через місяць око в стадії розсмоктування кератоксеноімплантату і бачимо через чотири місяці кератоксеноімплантат розсмоктався повністю, на місці перфорації утворився рубець рогівки. Будь ласка, слідуючий слайд. Хворий в, через три тижні після тяжкого хімічного опіку поступив у відділення. Тотальна виразка, стончення рогівки, циркулярні грануляції кон'юнктиви склери. Ми бачимо після лікувальної кератопластики ксенорогівкою з каймою склери, це стан ока на операційному столі після фіксації трансплантата. Будь ласка, далі. Цей самий хворий уже через місяць після лікувальної кератопластики ксенорогівкою. І бачимо те ж саме око. Через шість місяців після операції трансплантат розсмоктався, поверхня рогівки епітелізована, дифузне помутніння рогівки. Будь ласка, слідуючий слайд. Висновки. Сьогодні при використанні ліофілізованих кератоксеноімплантатів у хворих з травматичними та запальною етіологією виразками рогівки у ста відсотках випадків призводили до повної епітелізації дефекту. При виразках рогівки опікової етіології заживлення протікало з більш вираженою запальною реакцією та завершилось в більш пізні терміни. Перші результати застосування ксеноімплантатів рогівок свині, виготовлені по розробленій нами технології, їх консервування і зберігання свідчать про доцільність проведення подальших клінічних випробувань та можливу перспективу їх застосування в широкій офтальмологічній практиці.
Хочу додати, що на сьогоднішній день, у грудні місяці, ми отримали дозвіл уже на е, широке клінічне застосування даних кератоксеноімплантатів. Але все рівно ми продовжуємо далі випробування цього кератоксеноімплантату. Дякую за увагу.
Питання, будь ласка, професор Боброва.
Полагаете ли вы, что э, ксенотрансплантат свиной роговицы выполняет определенную роль биогенного стимулятора улучшения регенерации за счет усиления воспалительного процесса?
Спасибо за вопрос, Надежда Федоровна. Конечно, полагаем. И, и видим, что э, э, действительно это так и есть в клинической практике. Потому что больные у нас были максимум неделю э, в стационаре, потом они просто на амбулаторном лечении, и э, никаких таких воспалительных реакций не было, глаз прекрасно э, заживал.
Еще вопросы президиуму, пожалуйста.
Николай Васильевич, один вопрос а, с президиума. Прежде всего, благодарю за доклад, он очень интересен и на сегодня, как ни странно, актуален. В силу нехватки человеческих донорских роговиц, многие офтальмологи, в том числе и в России, вынуждены обращаться к ксеногенному донорскому материалу. Несмотря на то, что на сегодня мораторий об его использовании никто в мире не снимал. Как мы знаем, в Америке существует и во всех европейских странах запрет на использование не только э, крупного рогатого скота в силу прионных заболеваний, но и свиных материалов, особенно для пересадок любых, в том числе и роговиц в частности. Но у меня вопрос другого плана. Скажите, пожалуйста, вот вы используете лиофилизированный донорский материал. Понятно, что клеточный состав, как стромальный, так и эпителиальный передний, задний, он будет отсутствовать. А видоспецифичность коллагена и во всех других тканях первого, третьего типа, она, ну, мягко скажем, очень слаба. И это вам позволяет совершенно спокойно в клинике использовать вот эти э, свиные роговицы. Как же все-таки они ведут э, себя первые семь дней, особенно в плане передней эпителизации? Есть ли какие-то особенности в силу того, что сами э, коллагеновые детерминанты разных типов, они э, по-разному э, влияют на э, регенерацию, митоз э, лимбальных э, клеток, прогениторных, мезенхимальных лимбальных клеток и эпителиальных прогениторных, которые являются как раз э, стволовыми клетками с потенциальными возможностями? Вы наблюдали и как? И какое отличие от э, э, рогивок э, человеческих?
Спасибо за вопрос. Значит, мы, когда после того кератоксеноимплантации, трудно оценить состояние роговицы больного, потому что сверху кератоксеноимплантат, и через него невозможно посмотреть, как идет эпителизация. Мы начинаем видеть эпителизацию уже после того, как рассосался уже кератоксеноимплантат. И видим, что эпителизация идет. Уже через месяц мы уже начинаем это видеть. Как оно себя ведет уже человеческая роговица, когда рассасывается кератоксеноимплантат.
Без лимбальной трансплантации аллогенной вы не подсаживаете лимб?
Нет.
Понятно.
Мы только лечебное покрытие делаем.
Спасибо, благодарю вас.